Всім доброго здоров'я. І так, таке питання. Тисячу маток з одної сім'ї виховательки. Реально чи нереально в сезон? Так, це річ реальна. Таку річ можна зробити. І так, ми, нам для того потрібно вулик, нам потрібно решітки, нам потрібна хороша велика сім'я. Який вулик? Це ви собі самі підберете. Я, наприклад, для такої системи маю вулик APIX. Чому саме APIX? Тому що це є найбільш функціонально продуманий вулик. І так, ми маємо сім'ю, повноцінну сім'ю з маткою. Дана сім'я дає кожну п'яту добу від двадцяти до тридцяти маточників. Кожну п'яту добу двадцять-тридцять маточників. Ця сім'я є стартером, ця сім'я є вихователькою, ця сім'я є інкубатором, тобто повністю закритий цикл в одній сім'ї. Ми отримуємо. Що для, що ми маємо? APIX вулик, найбільша функціональність з всіх вуликів, які є зараз в продажі в Україні. Якість і функціональність. І так, поїхали. Ми маємо два магазини і гніздо. Показуємо. Знімаємо перший верхній магазин, там нічого нема, там мало метки. Ось. Зараз глянемо. Ну, тут викачано мед. Це мало метки. Знімаємо. Корпус над гніздовим. Це є корпус-інкубатор. Тут ми ставимо е, заізольовані наші маточники. Посортовані, все так, як має бути. У нас є зошит, записано. Кладемо два ряди, якщо добре йде. Знімаємо далі. Це ми маємо гніздовий корпус. Гніздовий корпус, в якому є матка і є прививочна рамка. І так, ось ми маємо відділення з маткою і маємо відділення з прививочною рамкою. В відділенні з маткою ми маємо п'ять рамок, один, два, три, чотири, п'ять. Цих п'ять рамок їм стає. Тут ми маємо чотири рамки. Одна розширена, вчора було зроблено прививку. Прийом. Який прийом? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять маточників прийнято. Ось така ситуація. Нехай може щось відійде. двадцять маточників в роботі буде гарантовано. Ну, потім може щось туди. Друге, розділено.
Дана сім'я розділена роздільною решіткою. Ось ми маємо таку роздільну решітку і планочку. Чому планочку? Тому що я не зміг знайти, знайти решітки українського виробника, яка підійшла би чітко під цей розмір. Тобто ми маємо тільки одна решітка, яка підійшла, і розмір її не хват... не, ну, не хватає цього розміру. Ось так. Тобто ми маємо тут у нас сім'я з мат, тут матка є, тут є прививочна рамка. Все, ми це закрили, закрили, привили. Після прививки п'ята сутка. На п'яту сутку ми приходимо, відбираємо маточники, ізолюємо їх і складаємо в корпус ізолятор. Інкубатор, каже ізолятор. Ось так. Тобто ми відбираємо маточники з прививочної рамки, формовуємо їх в корпус інкубатор. Знизу робимо другу прививку. Зразу в цей, не відходя від вулика, зробили прививку, заізолювали маточники, записали дату і все. Поставили все назад, і це все в нас працює. Підходимо до передньої частини. Передня частина у нас виглядає ось так. Це є відділення з маткою. Це в нас є відділення, де є прививочна рамка. Бджоли є достатньо, багато, функціональність і робота. Ось так, таким способом. В сезон ми з одної сім'ї без втрати функціональності можемо отримати до тисячі неплідних маток без затрат. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.